Привіт, друзі! Зараз в сьогоднішньому новому такому просторі, де ми опинилися, різко змінилися пріоритети відчуття сприйняття. Люди все більше і більше займаються медитаціями як противага їх внутрішньому стану. Я прекрасно розумію людей, які перебувають сьогодні в Україні. Треба чимось компенсувати цю агресію. І медитація дуже класний інструмент для цього. Я завжди підтримував практики медитації. Я завжди вдосконалював власні практики медитації. Ми з людьми на ретритах цим займаємося. І дуже важливо, що для людей, які вже намедитувалися, і воно вже не дає ніякого ефекту, а хотілося б далі кудись це втілити, да? Втілити свої вміння медитувати. Дуже важливо розуміти, що медитація – це не просто пошук стану комфортного для себе. Це не пош-, не просто колекціювання різних станів, збирати собі як медальки. А медитація – це інструмент комфортного стану для пошуку себе.